Депутати присутні. На бюджетну комісію прибуло шість членів бюджетної комісії. Комісія, кворум є, комісія у нас відбудеться. На розгляд комісії е, виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади. Друге. Про затвердження програми розвитку Центру обслуговування платників Житомирської Д П І Головного управління Д П С у Житомирській області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Третє. Про відстрочення сплати ТОВ «Радомишльська деревообробна компанія» орендної плати до міського бюджету. В різному у нас питань немає. Якщо не буде ні в кого ніяких запитань, прошу взяти в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Так, переходимо до розгляду. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Олена Дудніч. Прошу вас.
Шановні члени бюджетної комісії, сьогодні рішенням виконавчого комітету за номером тисяча чотириста два було схвалено проект рішення міської ради про внесення змін до міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Пропонується спрямувати вільний залишок коштів міського бюджету за декількома джерелами, а саме залишки коштів бюджету розвитку е, спеціального фонду бюджету в сумі дев'ять тисяч гривень спрямовується на збільшення асигнувань на придбання фізіотерапевтичне відділення лікарні приладу електротерапії для створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Заявок надійшло на суму три мільйони двісті три тисячі гривень, вільний залишок в загальній сумі два мільйони сімсот сімдесят шість і шість десятих тисячі гривень пропонується розподілити на наступні видатки. Відділу освіти, молоді та спорту один мільйон шістсот двадцять вісім і шість десятих тисячі гривень, з них сто п'ять і чотири десятих тисячі гривень заробітна плата з, з нарахуваннями за договором цивільно-правового характеру у ліцеї номер один, мільйон двісті тисяч гривень співфінансування на придбання шкільного автобуса, двадцять чотири і дві десятих тисячі гривень, на викачку нечистот в дитячому садку номер один двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень, ремонт системи опалення із заміною твердопаливного котла в Кочарівському ліцеї. Відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення пропонується спрямувати сто двадцять тисяч гривень, з яких двадцять тисяч гривень за відшкодування витрат на захоронення безхатченків та сто тисяч для надання матеріальної допомоги жителям громади, які потрапили в складні життєві обставини. Радомишльській лікарні пропонується спрямувати двісті п'ять тисяч гривень, з них сто тридцять тисяч на ремонт водопровідної системи в найпростішому укритті та сімдесят п'ять тисяч частина пенсійного забезпечення працівникам, які отримують пільгову пенсію. Центру первинної медико-санітарної допомоги пропонується надати п'ятсот двадцять одну і одну десяту тисячу гривень, в тому числі триста дев'яносто п'ять з половиною тисяч гривень заробітна плата з нарахуваннями працівникам підприємства, двадцять п'ять і шість десятих тисячі гривень заробітна плата з нарахуваннями лікарю-інтерну на березень-травень та сто тисяч гривень на придбання підгузків.
Відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва триста одна і вісім десятих тисячі гривень на заробітну плату з нарахуваннями працівникам благоустрою. Пропонується надати субвенцію державному бюджету уже з раніше виділених і затверджених Радою коштів от на підтримку Збройних сил України в сумі двісті тисяч гривень, зокрема військовій частині тридцять дванадцять Національної гвардії України на технічне обслуговування та ремонт транспортних засобів, а також військовій частині тридцять три шістнадцять на придбання будівельних матеріалів по сто тисяч гривень кожній. Також нашому бюджету збільшили субвенцію з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у сумі триста сімдесят сім і чотири десятих тисячі гривень. Загальна сума цієї субвенції складе шістсот три і вісім десятих тисячі гривень. Також надійшли листи від відділу освіти, молоді та спорту та міської ради про перерозподіл асигнувань між кодами програмної та економічної класифікації видатків в межах кошторисних призначень. Прошу дане рішення підтримати і винести на затвердження сесії міської ради.
У кого будь-які запитання? Е, У мене будуть тільки по військових частинах. Е, Те, що ми вже говорили, сто тисяч на придбання будівельних матеріалів, ми цього разу будемо виділяти, але в майбутньому я хотів, хотів би, щоб це не був би такий прецедент, коли всі військові частини будуть нас просити на фарби, гвозді, цементи і таким чином е, забирати з нашого і так тяжкого бюджету у військовий час е, собі незрозуміло на які речі. Якщо це потрібно дійсно для захисту країни, це там якісь потрібні дрони, якісь потрібні реби, якісь потрібні квадроцикли. На ці е, моменти, я вважаю, ми зобов'язані виділяти, а саме е, будівельні матеріали – це не те, що на сьогоднішній день я вважаю за потрібне. Ну, це моя буде така пропозиція в майбутньому, якщо будуть писати заяви, то щоб зразу говорити, що на будівельні матеріали, вибачайте, хлопці,
Хорошо. Е, да, е, я ще, е, з вашого дозволу, е, пропозицію внести, додати сімдесят шість тисяч на е, це, тероборону, да?
підтримуєте?
На, нам там треба оплатити світло на одному з об'єктів, де знаходяться е, військовослужбовці. сімдесят шість тисяч, скільки там?
Треба підтримати, звісно.
сімдесят шість шістсот вісімдесят.
Да.
Став на голосування із доповненнями. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую.
Наступне. Про затвердження, про затвердження програми розвитку Центру обслуговування платників Житомирської Д П І Головного управління Д П С у Житомирській області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Шан-
Інформує Сергій Кисельчук.
Він, він в відпустці, буду інформувати я.
Прошу. Угу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми розвитку Центру обслуговування платників Житомирського головного управління Д П С у Житомирської області на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Попередня програма була розрахована на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Тому в зв'язку з тим, що термін тої програми у нас вийшов, пропоную прошу погодити і винести на розгляд сесії програму розвитку на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Будуть запитання по цьому питанню? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Наступне. Про відстрочення сплати ТОВ «Радомишльська деревообробна компанія» орендної плати за землю до міського бюджету. Інформує Олександр Гуленко.
Гуренко на лікарняному, дозвольте члени постійної комісії доповідати.
Будь ласка.
Так, на адресу Радомишльської міської ради надійшло звернення Радомишльської деревообробної компанії. Я коротко зачитаю, не все. Значить, це в зв'язку з пожежею, про яку всі знають, внаслідок чого підприємство зазнало значних втрат, повністю зруйновано виробничі потужності з виробництва паливної гранули, значних пошкоджень зазнала будівля цеху та складу готової продукції, втрачено частину матеріальних цінностей і так далі. Керівництвом підприємства невідкладно вживається максимальних заходів для ліквідації наслідків пожежі та оперативно реалізується рішення щодо відновлення знищених виробничих потужностей. Зважаючи на значні фінансові витрати для відновлення виробництва та відновлення робочих місць, звертаємося до керівництва територіальної громади з проханням переглянути умови та зменшити орендну плату по, по, по договорах оренди. Це два договори. Одна, один договір площею нуль сорок п'ять сотих гектара і друга площа п'ять і шістдесят п'ять сотих гектара. Кадастрові номера вказані. Ну, хочу довести до відома присутніх, що в свій час прийнято орендну ставку на зем... хто орендує землі промисловості від чотири відсотка від нормативно-грошової оцінки. Законом передбачено від чотирьох до дванадцяти. Тобто Ми прийняли більше до нижчої, що законом регламентовано. От. Преференцій в даному випадку немає. Тобто, якщо нам змінювати орендну ставку, хто орендує землі промисловості, це буде прийнято для всіх якби, суб'єктів, які орендують зазначені землі. Для одного суб'єкта в даному випадку неможливо зробити. Ми, значить, проконсультувалися з відділом земель, земельним відділом, фінансовим управлінням і прийшли до висновку, щоб надати хоча б яку допомогу підприємству, яке постраждало, можна піти таким шляхом. Є закон України про хвилинку, закон України про державну допомогу суб'єктам господарювання. І є така стаття в цьому законі, четверта, пункт третій, це форми державної допомоги ми можемо надавати згідно пункту третього відстрочення або розстрочення сплати податків. Ми скористувалися цим законом, цією статтею і прописали в рішення, проєкті рішення сесії цей пункт. Але дозвольте одразу внести, запропонувати щодо внесення змін у преамбулу. Це перед керуючись законом України про місцеве самоврядування, додати, керуючись пунктом третім статті четвертої Закону України про державну допомогу суб'єктам господарювання. Це преамбула.
З доповненням.
Це деревообробна компанія, де була пожежа.
З доповненням.
Доповнення.
А, тоді ще одне доповнення. Дивіться, ми говоримо про відстрочення сплати. Якщо відстрочення, це значить, що ми якийсь період даємо їм не платити. Але тут зразу йде, що вони платять е, рівними частинами. Тобто це буде розстрочення.
Да.
Тобто зі змінами?
Там зміни, можливо, є сенс в цьому.
За два- За двадцять п'ятий рік вони не сплачують, а податок за двадцять п'ятий рік оренду вони починають платити з першого січня двадцять шостого року рівними частинами на вісімнадцять місяців розбитими.
Рівними частинами.
Тобто за двадцять шостий рік вони сплачують так, як і повинні сплачувати за законодав-, по законодавству, тільки, е, додають оцю частинку, що вони мають платити щомісячно за двадцять п'ятий рік.
Правильно, це ро...
Тобто за двадцять п'ятий рік ми їх звільняємо, якби от, е, де, не, ну, не звільня, не, не можна говорити, що це звільнення.
Ні, за двадцять, за двадцять п'ятий рік ми їм даємо можливість роз-, розсрочити.
Це не звільнення, просто ми переносимо їм, відстрочуємо.
Розстрочення. Рівними частинами.
Розсроч-, розстрочуємо.
Тобто,
Розстрочення, так.
Рівними частинами це якби розстрочка.
Да.
Відстрочення — це коли ми даємо їм півроку взагалі не платити, а потім вони
А стосовно...
Так двадцять п'ятий рік вони взагалі не платять.
другий. А вже це, це борг. Ми цей борг розстрочуємо.
да. Тут звернення про не відстрочення.
А про яку суму взагалі йде мова по землі?
Я, ну, я не готував, вибачаюсь, проект, да.
Ні, ну, со, змі, со змінами і доповненнями.
Там мені дуже цей пункт здався якби трошки.
То, можливо, потрібно і відстрочення, і розстрочення, бо відстрочка йде на двадцять п'ятий рік, вони двадцять п'ятий не сплачують.
Розстрочення, яке починається з першого січня двадцять шостого
У них вже є борг.
Да,
року.
У них вже є борг.
добавить одну.
Ми цей борг рівними частинами розносимо на два роки.
Я погоджу.
На двадцять шостий і двадцять сьомий рік.
На півтора.
Да.
А ми можемо керуватися законом про державну допомогу?
Олена Іванівна, а яка взагалі там е, сума за землю?
Ну, вони майже півмільйона платять.
У мене є, значить, е, оце п'ять і шістдесят п'ять сотих, п'ять мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч і нуль шістдесят п'ять гектара чотириста двадцять дев'ять тисяч.
Це за рік?
Да.
Скільки мільйонів?
п'ять мільйонів чотириста двадцять дев'ять тисяч.
Це може нормативна грошова
Це нормативна,
А, це
оцінка, а вони...
це нормативна
нормативна грошова оцінка.
А чотириста двадцять шість це
грошова оцінка.
Да, да, да.
оренда.
А скільки вони відсотків платять?
Там десь біля...
чотири відсотки.
чотириста двадцять шість.
чотири відсотки. Вони чотириста двадцять шість.
З п'яти мільйонів на двадцять, е, то тут нема що платити.
Цю суму чотири відсотки. Ну скільки в місяць?
Про що ви говорите? Там двісті п'ятдесят тисяч у місяць.
Та там дві земельні ділянки, це у Олега Павловича неповна інформація. Ну вони до півмільйона там платили.
Ну, двісті п'ятдесят тисяч у, у, у рік, то есть, який місяць?
Так.
А, це в місяць ви говорите, чи в рік?
В рік.
В рік. Це двісті п'ятдесят тисяч на рік, про що ми говоримо?
Дивись, зараз закінчиться.
Сума ж невелика.
Не двісті п'ятдесят, вони десь біля півмільйона платять.
Подальшою
Ну, з п'яти мільйонів двадцять чотири відсотки це двісті п'ятдесят
За
Там дві е, земельні ділянки.
тисяч.
І по двох кадастрових номерах, по двох земельних ділянках вони на, попросили, от взагалі першого сесії.
А скільки вони сплачують податків нам до бюджету?
Ну, я зараз не готова сказати. Я
Приблизно хто, хто працюючий
Е, це, дайте я поясню.
П Д Ф О сплачують.
Дайте я поясню.
Мінімальний зарплата.
Е, Вони звернулися спочатку з тим, щоб ми якби взагалі звільнили.
Звільнили. Угу.
Але ми не можемо згідно чинного законодавства їх звільнити. Вони говорять про те, що е, вони будуть продовжувати працювати, і ті працівники, які там зараз
Першого січня.
Перший пункт воно до прибутку
працюють, у них, значить, залишаються на роботі. Вони хочуть відновити виробництво.
Угу.
Вони десь е, загалом до бюджету П Д Ф О сплачували, по-моєму, десь біля вісімсот тисяч в рік.
Рік.
Да. Ну, я рахую, що треба, раз вони допомогти тим, тим, чим, чим ми можемо допомогти.
Обов'язково треба допомогти. Обов'язково. Да, пожежа була в їх дуже серйозна, згоріло дуже багато продукції, я це знаю.
Може привести підпис
Якщо можемо допомогти, потрібно допомогти. Якщо їх влаштовує е- зробити цей, цей, цей
Відстрочити.
Встановити сплату.
рік не брати орендну плату, а врахувати її в двадцять шостий рік.
Не встановити, буде відстрочити.
Ви не говорили з керівництвом?
Ні, мені тільки дали на комісію.
до двадцять шостого.
У нас іншого варіанту немає ніякого.
Немає.
До першого січня двадцять шостого року крапка.
Немає більше ніякого варіанту.
З першого січня по двадцять таке то рівними частинами розстрочити.
А вони чотири відсотки на сьогоднішній день платять.
Ну, тобто вона відстрочиться
Да. На які всі?
Як і всі, так? Да?
другий раз.
Землі промисловості всі, да.
Відстрочити сплату орендної плати за землю з міського бюджету до першого січня двадцять шостого року.
Так.
Можна я скажу?
За двадцять п'ятий рік відстрочити до першого січня двадцять шостого.
Да.
А тоді пункт буде другий.
За двадцять п'ятий.
З, а потім другий пункт.
А це
Питання в тому, чи ми можемо керуватись законом про державну
Розстрочити сплату П Д Ф О за рівними.
Може не писати нові реальні.
допомогу.
А там, а ні, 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 там є пункт такий, що надавачі державної допомоги, це можуть бути органи місцевого самоврядування, органи влади і так далі.
Ми ж не держава.
І юридичні особи.
Просто що кожен договір, якщо це договори оренди, містить форс-мажорні обставини. Можна просто внести додаткову угоду до договору, де прописати цю розстрочку чи відтермінування, я так думаю.
Можливо, дивіться, Олександр правий, можливо, давайте перечитаємо договір оренди і, можливо, ми на двадцять п'ятий рік взагалі їх би звільнили від сплати за...
То що?
Не можемо, не можемо.
Ми не маємо права звільнити. Податковий кодекс це забороняє чітко.
Ніяк, так?
Ніяк.
Ні, не звільніть, від, від, відтермінувати, ніхто ж не каже, що звільнити.
І ні, ні, жоден закон не дозволяє цього робити.
Відтермінувати, але в рамках договору можливо.
Ну, ми зараз приймемо, е, це, Олександр Аркадійович, ми зараз приймемо рішення.
Це ж форс-мажорна обставина пожежа.
Все одно ж ми будемо вносити якусь додаткову угоду в договірні зобов'язання. Ми повинні її зробити, так же?
Звісно.
А щоб внести зміни до договору, то потрібно рішення сесії, щоб потім всі піти в податкову.
Ні, ну рішення то само собою, тільки що в рамках форс-мажорних.
Ставте на голосування.
Да, став на голосування за пропозицію
Зі змінами і доповненнями.
Це не затверджує договір.
зміни, і з- да, да, зі змінами і доповненнями. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Так, в різному у нас нічого немає?
Ні. Може, у вас є, у нас немає.
Ні, у нас ні. Все, дякую тоді. Запрошуємо завтра всіх на сесію.
В різному є.